Не зря говорять, що рибалка то є спорт.
І, напевне, не тільки спорт, а чудовий вид відпочинку – ще одна складова справжніх чоловічих розваг. Привіт! Сьогодні ми знову в Здолбунівському районі. Але почнемо не з риболовлі, а саме з людської пам'яті. Отже, про святе в селі з одноіменною назвою.
Нарешті, дорогі наші друзі, закинула нас судьба в такий славний куточок нашої області, Здолбунівський район. Давно вже наша програма «Чоловічі розваги» мріяла відзняти зйомку, тому що це, я рахую, перлина Здолбунівського району. І ми зараз знаходимося в селі Свят... Село називається Святе. Тут дуже святе місце. І склоняємо голову і пам'ять тим, хто лежить в цій землі, хто віддав життя за нашу свободу. Це село було окуповано союзниками німецько-фашистських загарбників, австро-угорцями. Тут стояв батальйон. І цей батальйон дуже славився тим, що вони займалися сильним грабіжництвом і мародьорством в селі. За що це населення, місце населення, вони зненавидили цих загарбників. І десь на протязі квітня було вбито хлопцями з лісу, нашими братами, було вбито два військових. За це вбивство австро-угорців німцями був призначений карательний отряд, який прийшов в це село, і комендантом було визначено, що старше чотирнадцяти років всіх мужчин до шістдесяти п'яти років всіх зігнали, отут на цьому місці стояла клуня дерев'яна, всіх жителів з чоловічої статі зігнали в цю клуню, підпалили і заживо їх спалили. Це було сімдесят два чоловіка. Чудом втікли і уціліли один старий чоловік і дитина. Чоловік десь вже помер в сімдесятих роках, а Той, що був дитиною, то дідом помер десь в тому році. Він жив до цих часів, і з його уст ми знаємо цю історію.
Але життя продовжується, як і продовжується історія чоловічих розваг.
Є пропозиція, шановні друзі, організувати відкритий кубок чоловічих розваг по рибній ловлі. Знаходимося на такому ставку, де риба клює на все.
У мене є питання до організатора змагань.
Будь ласка.
Скільки вудок можна використовувати?
Дві.
Дві?
Да.
Дві вудки, всі чули.
Може парадокс, а може і жарт, але рибалки кожного разу вважають саме так.
Мы не знали друг друга до этого лета, мы болтались по свету, земле и воде.
Я дуже задоволений місцем, на яке ми сьогодні попали. Одне із кращих місць в нашій області. Кльов стоїть практично постійно. Ну там вже наловлено з півсадка, але карпік не дуже великий. Ну, такий на, на жарьоху, на, на уху такий карпік іде.
Виявляється, Валентин з сином зайняли окрему зручну позицію.
Як ви бачили, у нас невеличкі змагання, хто більше чого спіймає. Тільки що зненацька була буря, зігнала трохи рибу.
Мое сердце остановилось, отдышалось немного и снова пошло.
Зараз вертається сонечко, кльов іде помаленьку, висмикуємо, піднімаємо. Час покаже, що буде, що не буде. Я рахую, що я трохи достатньо зловив для того, щоб пред'явити потім до участі шановного журі.
Змагання проходять. Нормально чую там з тої сторони у Валіка. Кльов нормально, щось у нас поки що снасті трошки мовчать. Якось так періодами. Є кльов.
Тільки що була покльовка, не можу сказати. Судячи по кончику, не встиг.
Фірма «Флагман» презентує новинки рибальського сезону дві тисячі п'ятнадцять.
Сегодня мы хотим познакомить вас с новой серией карповых удилищ «Сквадрон Карп Лонг Каст» от компании «Флагман». В нее входит пять удилищ, из которых три рабочих и два вспомогательных. К линейке рабочих относятся удилища, которыми вы непосредственно ловите рыбу, а вспомогательные – это маркерное и сподовое удилище. Рабочие удилища собраны на изящных бланках из графита с малым содержанием смол, что обеспечивает им гибкость и прекрасный баланс. Мощное, бескомпромиссное сподовое удилище позволяет забрасывать спомб либо тяжелую закормочную ракету на значительное расстояние. Звонкое и чувствительное маркерное удилище корректно информирует рыболова о мельчайших нюансах донного рельефа. Отдельно хотелось бы отметить, что компания «Флагман» дополнила серию десятифутовым удилищем «Сквадрон Шорт Карп». Удилище такой длины непривычны нашим рыболовам, но очень популярны в Европе. С него и начнем наше знакомство. Данное удилище специально создано для ловли карпа в труднодоступных местах, таких как заросшие заливы рек, небольшие озера и пруды. Однако оно отлично подойдет и для ловли в обычных местах на малых и средних дистанциях, а также может быть использовано и на больших водоемах, если оснастку завозить с помощью лодки или радиоуправляемого кораблика. Это легкое двухчастное удилище, с одной стороны, позволит получить удовольствие от ловли изящной снастью, а с другой даст возможность бросать достаточно тяжелые грузила на приличные расстояния и вываживать рыбу в сложных условиях, не давая ей оборвать поводок или уйти в коряги. Сквадрон Шорт Карп идеально подойдет любителям быстро набирающей популярность мобильной ловли одним удилищем. Длина удилища три метра, тест три фунта, вес удилища двести пятьдесят семь граммов, транспортировочная длина один метр пятьдесят восемь сантиметров, пропускные кольца Sea Guide. Второе удилище, представленное в серии «Сквадрон Карп Лонг Каст», это классическое двухчастное карповое удилище длиной двенадцать футов с тестом три с половиной фунта. Оно превосходно подойдет для ловли трофейного карпа как на средней, так и на дальних дистанциях. Запас прочности бланка позволит с легкостью отправлять тяжелые грузила с дополнительными П В А-пакетами на необходимую вам дистанцию, а также ловить карпа в коряжнике. Данная модель разработана для истинных ценителей карповой ловли и дальних забросов. Удилище имеет матовую поверхность и стильный внешний вид. Изготовлено из высококачественного японского углеволокна, которое делает бланк тонким, гибким и очень мощным, что отлично подходит для забрасывания больших грузов и вываживания крупной рыбы. Данная модель удилища имеет великолепное соотношение цена-качество.
Длина удилища три метра шестьдесят сантиметров, тест три с половиной фунта, вес удилища триста десять граммов, транспортировочная длина один метр восемьдесят шесть сантиметров, пропускные кольца Sea Guide. Следующим в серии «Сквадрон Карп Лонкаст» идет двухчастное, мощное тринадцатифутовое карповое удилище с тестом три с половиной фунта. Данная модель превосходно подойдет для ловли крупных экземпляров на дальней и сверхдальней дистанции. Легкий и при этом мощный бланк позволит с легкостью выполнять силовые забросы для достижения необходимой дистанции. Благодаря своим непревзойденным качествам и доступной цене, данное удилище займет достойное место в арсенале как начинающих, так и продвинутых любителей карповой ловли. Длина три метра девяносто сантиметров, тест три с половиной фунта, вес удилища триста семьдесят граммов, транспортировочная длина два метра. Пропускные кольца Sea Guide. Флагман Сквадрон Карп Лонкаст Маркер. Это удилище своего рода эхолот в руках карпятника. Ни для кого не секрет, что именно правильно выбранная дистанция, глубина и определенный участок дна является важнейшим элементом предстоящей рыбалки. Любая, порой даже самая незначительная аномалия на дне, бровки, островки, бугры, коряги может стать решающим фактором успешной рыбалки. Как правило, на рынке представлены маркерные удилища исключительно от именитых брендов. Их цена порой превосходит стоимость рабочих удилищ. Именно поэтому и было создано доступное маркерное удилище «Сквадрон Карп Лонкаст Маркер», которое в полной мере соответствует всем необходимым критериям маркерного удилища. Данное удилище за счет своего строя позволит не только доставить поплавок-маркер на нужную дистанцию, но и при помощи мягкой вершинки определить все неровности дна, благодаря чему вы сможете лучше понять, что происходит под водой. Можно смело сказать, что именно маркерное удилище является самым важным удилищем в арсенале карпятника, так как без его помощи найти правильную точку ловли практически невозможно. Длина удилища три метра шестьдесят сантиметров, вес удилища триста восемь грамм, транспортировочная длина один метр восемьдесят шесть сантиметров, пропускные кольца Sea Guide.
Слава Богу, клює тут непогано.
На дві удочки тут не встигаєш. І прошу звернути увагу. Це зловив Такого красивого карпіка. Бачите, маленький, він такий зеркальний весь. Жовтенький. Незважаючи на те, що у нас змагання, ми зробимо як завжди. У мене вже губи болять їх цілувати.
Погода починає наладжуватись, люди вже навіть починають купатися.
Твій листок золотого клена вже намок.
Так що я думаю, що день буде сонячним і гарним.
Ви знаєте, що мені на цій рибалці дуже подобається, що клює дуже інтенсивно, і рибу треба всю випускати. І тому, напевно, сьогодні переможе Вова.
Клює навіть так, що починали з того, що навіть пружину забивали прикормкою, зараз навіть немає в цьому необхідності.
Я знаю точно, невозможно, невозможно сойти с ума, влюбиться так неосторожно.
Мабуть, дуже голодно в цьому ставку, бо кажуть, що її тут дуже багато. Тому, відповідно, немає необхідності тратити час і сили на забивання кормушок прикормкою.
Оце така от хитра штука, якщо ви бачите, що я цепляю на кормушку. Сам не знаю, що це. Я так думаю, якась хімія, напевно, але риба так само і любить.
Сподіваємось, що і глядачі люблять рибу в нашій програмі.
Я вам ще більше скажу, шановні глядачі, тільки ви нікому не кажіть. У мене на мій гачок клюнула щука, але мої колеги про це ще не знають. Тому перемога буде у нас. Буває так, що коли ви ловите зовсім іншу рибу, як карпа і карася, і ви випадково вам цепляється щука. Чому? Бо я так думаю, що просто стояв карась біля гачка і щука промахнулася і схопила, і схопила наш гачок.
Підтягуємо. Наживка стала на своє місце. Чіпляємо маятничок і подивимось.
А зараз я вам похвастаюсь тим, що в мене вже є. Якщо ви не повірили, що я зловив щучку, от вона, бачите, яка клюнула на гачок. Ну що, шановні глядачі, закінчились наші змагання. Хочу підвести результат. Розпочинаємо з мене. Я вам, як і обіцяв, що, напевно, ми перемогли. Подивіться, скільки риби. Риба файна вся, красива.
Я думаю, що все, все-таки переміг я.
Ти думаєш?
Резина пішла, ти її вибиш? Я думаю, що да.
Мабуть, перемогла дружба.
Я згідний.
Ми, як завжди, цю рибку випускаємо назад. Хай вона живе, росте. І зараз ми її всю будемо відпускати в воду. Що і бажаємо робити вам, коли ви приїжджаєте на рибалку, отримали задоволення, а потім випускайте її ріднесеньку, хай вона росте, буде велика.
Я не буду так, як Петрович, вони, вони самі випливуть. То Петрович тільки може трусить.
Ех, карпики, карасики. Тьос.
Диви, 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 бачиш, як під- пішли.
Ми їй так само дуже вдячні за те, що вона нам доставила стільки задоволення.
Останній із могікан уходить в воду.
Ми знову зустрінемось за тиждень, і саме тут, на Святому озері.
Ой, нари, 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 ой, нари, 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 на, ой, нари, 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 ура. Ветер надежды, теплый и нежный, и бегу я по волнам, солнцу и свету, следом за ветром я лечу на крыльях сна. Ой, нари, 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 ой, нари, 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 на.